Таня, такий у мене тепер образ, да, з фіолетовим, повторюся, вже знімала. А ззаді такі е, синенькі пасми я зробила. Таке мені захотілося, е, спершу я там експериментувала чисто фіолетовий, потім такий з синім. Е, ну, не, не, пор, не повністю, а так частково. І відчула, що мені дуже комфортно поєднання синього і фіолетового. От, ну, на, на білому фоні ще відростаю там волосічка. Тож вітання. Поділилась собою, переміщаюсь по набережній, да? Ось такий образ. Взагалі фіолетовий, це він вважається дійсно духовним кольором, що його називають магічним кольором, ну це хто там з магією зв'язаний, ну нам не туди. А, а іменно фіолетовий — це як фіолетова Божа слава, да? Золота фіолетова слава. А, дійсно, слава вона жива, вона рухається і дійсно слава належить Богу. Ми, важливо не країнам воздавати славу, да? На перше місце ставити Бога. Тобі, Боже, вся слава. Дякую за все, що ти даєш. Благослови сьогоднішній день, благослови день, який притягнув я чи хтось, хто дивиться зараз це відео, який там день доби, може це будь ранок, вечір. Я можу через рік подивитися його. Вітання. Божої мудрості, Дух Святий говорить через мої уста, а так і говоріть, відпускайте, ведіть свої духовні щоденники. Ну, я вже звикла, я веду, я пишу щоденники з тринадцяти років, напевно, чи з дванадцяти, де писала вірші, і свої емоції описувала, що одягала, теж описувала. У нас дівчат, жінок, да, є такі моменти, що хочеться якось зовнішньо ще себе проявляти. І період, коли не було, були кошти, да, і ми, я з Черкащини, з України, Віталія з п'ятнадцятого року, до речі, це регіон Салерно, нагадую, бо це третє відео, але коли його загружу, не знаю, і треба ці деталі іноді договарювати. Да? Тож був період, що дійсно не було товарів просто. І знайома, завдяки якій, до речі, я й потрапила в Італію, вона взяла на себе цей, таку, зібрала в собі мужність, і там ситуація була важка, і що треба гроші були. Вона полетіла тоді в Турцію, накупляла багато тканин, і мені Бог давав різноманітні ідеї, як пошити. Щось я там сама шила, як раніше було, там у мене машинка трохи там. А то я зверталась до там професіонала, і жінка по моїм ескізам витворювала Як так, одушевляла, да, малюнок і створювала мені там спіднички різні, різних типів плаття, а, якісь там кофтинки для школи, бо не любила ту шкільну форму, навіть той коричневий. Е, якийсь період я його навіть не, не могла більше носити. У нас така коричнева форма, потім таки додали там синю. Е, ну, я взагалі там плаття синє зробила, я була противник тих галстуків, піонери, да. І добре, що і не вступила в той комунізм і так далі. Батько, скажімо так, вийшов із комунізму, бо хрестив, да, <laughs> своїх дітей, мого брата і мене. Але де логіка, да, скажімо так, поставили Леніна, в зірочку запхнули, да, і ще носи, я ще носила зірочку, понімаєш, з Леніном. А, а насправді хто є суперстар? Ісус є суперстар, да? Та зірка. І Віфлеємська зірка була свідченням, що прийшов, родився Син Божий, який спасе людство. І він дійсно в перекладі Ісус, він є Спаситель. Да? Це таке Єшуа, Єшуа іменно на івриті, так і звучить ім'я, вже в перекладах інших мов. Єшуа, дякую тобі за твою жертву, за твою любов до кожного з нас. Вчи нас любити, як ти, дивитись, як ти, прощати, як ти. Прости вже кожного з нас, бо да, якщо ми не судимо, якщо ми е, не прощаємо, то все нам повертається. Бо яким судом ми судимо, таким судом судитимуть і нас. Е, а Бога е, є правда і істина, да? Що посіємо, те пожнемо. І сіємо насіння добра, мудрості, радості, молитви за світ, бо дуже в багатьох країнах також війна, і це прикро. І хочеться мирного неба, як в Італії, хай воно буде сіре в Україні на якийсь період, але буде мирне, от чого хочеться. І слухала Дениса Орловського, християнин з Росії, який казав, бачив в видінні, що жінки з різних церков України, Росії моляться. І це дуже важливо, щоб нарешті християни оповнились, да, щоб... Але тут в Салерно це відбулось. Ми тут і казахи, і росіяни, протестантська церква декілька разів відвідувала, причастя приймала. То ми були об'єднані молитвами, ми співали на казахській мові, російською, українською, італійською. І це те, що хоче Бог, щоб ми були об'єднані різноманітністю, бо кожен з нас неповторний. Звісно, кожен якийсь проходить екзамени, ми всі на якомусь етапі життя проходимо свої випробування. Ці тести нам важливо здати. І дійсно, Якщо вже засудили, да, Дух Святий мене побуждав, іди молись тепер за ту людину. Да? Тут судиш, тут уже молишся. Тобто треба обнуляти. Рекомендую лекції Кіра Ван Ліфт. Тож вже спішу таки на Ж Д. Добре, що в Салер на Ж Д якраз неподалік. Тобто тут дуже близько йти, слава Господу. Отож, переміщення. Ну, і звісно, що як, як ми входимо в атмосферу, да, Бога, то потрібно інший, як то кажуть, одяг. Як і в атмосферу води. Входити ось такий костюмчик, як тут чоловік передо мною йде. Да? І, відповідно, якщо це в космос, напевно, там скафандр надівається і каже, там один анекдот, що я не бачу Бога. Ти кажеш, відкрий скафандр, <laughs> і ти його побачиш. Да? Тобто, взагалі, дякуємо Богу за все, що маємо, і за кисень, бо виявляється, що щоб період коронавірусу я працював в Римі, і був один американець, який попав, ну, в серйозну цю проблему, і в нього була штучна вентиляція легких. І він за то за двадцять днів заплатив двадцять тисяч євро. Тобто, уявіть, да? Ну, один день тисячу євро за кисень. А ми його безкоштовно маємо. Тож за, за це дякуємо, да? Без кисню ну ніяк. Це, це перше, дійсно, це дихання. А, рекомендую зараз із духу благословенні там, психологічні різні тренінги по танцтерапії Світлана Ліпінська. Набираєте, в неї дуже потужний. Якраз також це перший патерн, да, і перші, це подих. Треба відчути, як ми себе відчуваємо. Я пам'ятаю, після тренінгів, що я проходила, там стихії води і інші. Взагалі вчилась на психолога, але е, дуже важливо консультувати ще не тільки із логіки, да, а щоб це і тіло протанцювало, чи прорухалося, а, використати ще техніки арт-терапії, наприклад, да, фільмотерапії, а, приєднувати. Також дихання, воно в тонатотерапії використовується. Тонатотерапія – це тема смерті, да, де ніби завмирання. І якраз я була, е, говорила із італійкою, а, ну, як це програма, яку я зараз перебуваю для іноземців, да, переважно брали ем, іменно африканців, а тепер і українців додали, бо така біда в нас, тож підтримують. І цієї підтримки мені хотілося е, і на початку, да, я її отримала від знайомої, яка ці тканини купувала, да, а потім, коли не було нічого в магазинах, то, повторюсь, мені шили, да, по моїм ескізам. І що хочу сказати, що Дійсно, цей рух, рух у Богові, Божі заповіді — це якраз не світло. А сказати: іди, ну іди, але е, іди вже й на той світ заразом, да, виходить. А, тобто, як то без кисня ми не можемо, да? А, і без Божих баз заповіді, які нас оберігають і дають благословення, ми не можемо. Бо це для нас оберіг. Це прояв Божої любові, яка явилась в цьому. Тож, Ж Д близько, так що в Салерно до моря п'ять хвилин ходьби, дуже класно. О, і не треба брати транспорт. Приїхали і вже дихаєте морем, да? Бо для мене море — це цінність. Дякую, Боже, за все. Слава тобі. Боже.